Обов'язкова заміна водійського посвідчення за кордоном. Інформація, яку ти маєш знати. Мало хто знав та знає, що українське посвідчення водія потрібно було замінювати, коли перебування в Польщі перевищувало 185 днів. Якщо після перетину кордону ви реєструвалися в цій країні на постійне або тимчасове проживання, то давалося пів року на проходження процедури заміни посвідчення водія. Але в мене для вас є чудова новина. Віднині права можна замінити в паспортному сервісі «Документ». Це важливо. Скористатися послугою можливо лише при наявності попередньо виданого посвідчення, навіть якщо воно зіпсоване, і це є обов'язково. Вартість послуги буде становити 420 злотих плюс 254 гривні видача нового посвідчення. Складати екзамен повторно потрібно лише для тих, хто має посвідчення старого радянського зразка. Іншим, відповідно до Віденської конвенції про дорожній рух, цього робити не потрібно. Термін виготовлення нових прав орієнтовно місяць, але хочу вам повідомити, що в даний час робити заміну посвідчення водія не потрібно, точніше, не обов'язково. Відповідно до спецзакону, усі українські водійські посвідчення будуть дійсні до 31 грудня 2022 року, навіть якщо за цей час вони втратили чинність. Більше того, до кінця 2022 року водійське посвідчення та технічний паспорт автівки в додатку «Дія» можна буде під'єднати до польського додатка «М-обиватель». На цьому в мене все. Якщо ви вже змінювали свої водійські посвідчення, напишіть обов'язково про це в коментарях.